Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс. І ми продовжуємо працювати у прямому етері і стежимо за подіями Хмельниччини, України та світу. І, зокрема, далі детальніше поговоримо про прогноз від ен бе у щодо зростання тарифів на комунальні послуги вже у дві тисячі двадцять шостому році. Адже Нацбанк переглянув свій прогноз щодо інфляції у бік повільнішого зниження. Нацбанк очікує на поступове коригування тарифів житлово-комунальних послуг. Проте в звіті зауважують, що параметри їх перегляду є сферою невизначеності і, відповідно, ризиком для прогнозу інфляції. Тож чи очікувати на підняття цін? Про це поговоримо із енергетичним експертом Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв з нами на зв'язку. Вітаю вас, Станіславе, і слава Україні!
Доброго дня, слава Україні, радий вас чути.
Навзаєм, пане Станіславе. Отже, якщо говорити про прогноз ен бе у, на чому він базується щодо підвищення тарифів на електроенергію і на газ вже наступного року?
Ну, тут є дві важливі складові. Перша складова – це, звичайно, рівень інфляції, який е, наразі, е, знов-таки, за даними ен бе у і моніторингу Світового банку, поступово сповільнюється, і це дуже позитивний фактор. Але є інший фактор, який є більш впливовішим, ніж прогнози е, Національного банку, Світового банку щодо рівня інфляції і темпів його зростання або сповільнення. Це, звичайно, вимога нашого найбільшого кредитора, Європейського банку реконструкції і розвитку. І е, Є Б Р хоче якомога швидше повернути надані кошти кредитні, зокрема і на проекти з відновлення України, і е, покриття певних соціальних гарантій уряду, як там пенсії, таке інше, пенсійне забезпечення, соціальне забезпечення. Відповідно до цього, Є Б Р шукає можливості, як пришвидшити цей е, процес, е, як зменшити навантаження на державний бюджет і збільшити надходження до державного бюджету у вигляді виплати дивідендів тих компаній, які е, є сто відсотків акціонером уряд України або е, певні міністерства. Е, і відповідно до цього е, найбільш керований е, процес – це е, тарифна політика. Але, але разом з тим ми розуміємо, що при тому рівні інфляції, який е, зберігається на достатньо суттєвому рівні, при неможливості наповнення на сто відсотків прибуткової частини, видаткової частини бюджету за рахунок прибуток, прибутків від державних компаній, прибутків від сплати податків, ренти, за користування ресурсами, таке інше, поповнення в більшій мірі соціальних зобов'язань, зокрема це пенсійне забезпечення, забезпечення вразливих верств населення, субсидування вразливих верств населення, то підняття тарифів є політично необґрунтованим і політично не підтримається над населенням України. Відповідно до цього були проведені дослідження тимчасово слідчої комісії Верховної Ради України під коригуванням першого заступника голови профільного комітету пана Олексія Кучеренка. І останні висновки роботи комісії показують, що наразі підстав для підняття тарифів для, в першу чергу для населення, тобто це житлово-комунальні тарифи, в першу чергу електрична енергія, немає, оскільки тариф для населення на електричну енергію складається з ряду складових. Перша складова – це вартість електричної енергії на гуртовому ринку, тобто на оптовому ринку на добу наперед. Це вартість тарифів на передачу і розподіл. Звісно, тариф на передачу електричної енергії, тобто тариф Укренерго, який сплачує великі підприємства і обленерго, будуть збільшуватись. Це пов'язано з політикою регулятора ен ка ер ка пе на збільшення дохідної частини Укренерго для того, щоб, а, покрити свої зобов'язання перед іншими підприємствами, зокрема гарантованим покупцем. А по-друге, це для проходження подальшої ремонтної кампанії, які є результатами постійних ударів по об'єктам енергетики з боку ворога. Тому цей тариф буде підніматися, але на населення він суттєво не вплине. І, звичайно, складова – це податок на прибуток. Отже, ми розуміємо, що сума цих чотирьох показників є вищим в середньому три-три з половиною рази реальна вартість, ніж вартість тарифу, який сплачує населення. Але різниця між тарифом для населення і е, тарифом, грубо кажучи, ринковим, про те, що ми зараз з вами проговорили, сплачує в рамках спеціальних зобов'язань дві державні компанії. Це Укргідроенерго, е, але ми розуміємо, що після ударів по е, всім промисловим, великим, потужним е, гідроелектростанціям і втрати вже більше двох років тому е, Каховської е, гідроелектростанції, безповоротної втрати, так, е, платіжна політика в Гідроенерго не є такою, як на довоєнному рівні. Разом з тим, державний енергоатом показує непогані результати. Результати він вийшов з зони, як була в дві тисячі двадцять другому року, коли підприємство виходило на кінець року з збитками. Енергоатом вийшов з прибутками на кінець минулого року, і перше півріччя двадцять п'ятого року також показує прибутки, і Енергоатом сплачує дивіденди уряду України як стовідсотковому власнику державної компанії.
Тому підстав для перегляду різниці між тарифом на електричну енергію комерційним, тобто ринковим, та і тарифом для населення на сьогодні немає. Єдиний фактор – це є, звичайно, тиск нашого кредитора Європейського банку реконструкції і розвитку. І тут необхідно знайти на урядовому рівні баланс, як знайти інше джерело покриття кредитних зобов'язань, ну і не забуваючи, що зараз Міністерство закордонних справ активно працює для того, щоб показувати, що в принципі в період дії військового стану державі України дуже важко повертати цей кредит, але він е, життєво необхідний для забезпечення життєдіяльності країни, в першу чергу для забезпечення е, чітких платежів для е, соціально забезпечених верств населення і вразливих верств населення. Тому е, робота ведеться і таких вагомих підстав е, піднімати тариф на електричну енергію для населення немає. Е, є проблема, яка пов'язана із величезною заборгованістю водоканалів і теплокомуненерго перед е, гарантованим покупцем е, і енергозбутами. Цю різницю, оскільки є тариф знижений на електричну енергію, також і нижче ринкового для водоканалів і для теплокомуненерго, і різницю покривається через субвенції місцевим бюджетам з боку уряду. Але е, на сьогодні урядом прийнято зважене рішення е, і е, не вимагаються ці е, кошти у, з пенею, не вимагаються ці кошти сплатити е, зараз. І е, знаходяться варіанти як на рівні уряду, так і на рівні м, органів місцевого самоврядування, як забезпечити альтернативними джерелами електропостачання ті самі теплокомуненерго або е, водоканали. Візьмемо яскравий приклад міста Хмельницький, там, де е, приводять теплові, е, теплогенеруючі об'єкти, це котельні міські, на альтернативну електропостачання, це когенераційні установки, і навіть там, де які закуповуються або за грантові кошти, або за кошти місцевого бюджету, і там, де не доцільно встановлювати невеликі котельні, де недоцільно встановлювати когенераційні установки, теплокомуненерго, тобто комунальне підприємство за рахунок і міського бюджету, і зовнішніх ресурсів прокладає лінії електропередач для забезпечення всіх котелень міста Хмельницького альтернативним електропостачанням. І на сьогодні з когенераційних установок по спеціальному тарифу для комунальних підприємств маємо чудовий формуючийся тариф для е, самозабезпечення електричної енергії. Крім того, є, наприклад, чудовий приклад сусідньої Тернопільської області, місто Чортків, де всі водоканали переведені на альтернативне електропостачання за рахунок сонячних електростанцій, які придбані за рахунок програм міжнародної технічної допомоги, тобто грантів. І це також приклад, який інші міста намагаються наслідувати. Це все залежить від рівня міського менеджменту, чи є спеціальні структурні підрозділи, які шукають грантові програми, фахово пишуть заявки для отримання грантів. І, по-друге, чи є взагалі бажання у органу місцевого самоврядування не чекати субвенції від державного бюджету, який знаходиться зараз в важкому стані через військові дії і зменшення активності бізнесу, а залучати програми міжнародної технічної допомоги.
Угу. Ми з вами неодноразово говорили про те, що через російські обстріли є втрати в енергетичній інфраструктурі, і для того, аби їх відновити, потрібна велика кількість коштів. І, зокрема, неодноразово чули про те, що це теж може бути однією з причин підняття тарифу. Власне, зараз знову є прогнози щодо того, що як тільки прийде осінь і зима, Росія продовжить удари по енергооб'єктах. Чи це може стати причиною підняття комунальних послуг?
Ну тут більше треба запитувати Головне управління розвідки, вони точно знають, що й далі відбувається по обстрілам. А справа в тому, що, по-перше, на сьогодні об'єкти, в першу чергу, передачі і розподілу електричної енергії мають достатньо вже високий рівень захисту. І е, це показує е, останні обстріли об'єктів саме електроенергетики, тобто передачі електричної енергії, що е, навіть дрони або е, певні типи ракет неспроможні подолати цей захист. І це велика робота, яка проведена в галузі електроенергетики е, підприємством державним «Укренерго». Е, користуючись ефіром, е, подякую їм за цю енергетикам, які працюють на місцях, за цю велику роботу. По-друге, ми вже маємо запаси аварійних частин, які є в недоступних місцях для ворога. Ну і е, є вже певний досвід швидко оновити це обладнання, яке також продовжують надавати нам європейські партнери. Тому якраз е, кошти, які будуть потрібні для відновлення і розвитку нашої енергосистеми в розрізі передачі електричної енергії, вони закладені в наступне підвищення тарифу, підкреслюю, на передачу електричної енергії, який населення не сплачує. Цей тариф сплачує лише великий бізнес, це великі промислові підприємства, металургія, зокрема, і таке інше. Звичайно, це відобразиться в одиниці товару чи послуг, які ми отримуємо від великого бізнесу, але знов-таки це підвищення цих цін на рівні того індексу інфляції буде незначним і несуттєвим. Ми і так на своєму продуктовому кошику постійно відчуваємо підвищення вартості, зокрема там продукт, продуктової лінійки, і е, ніяк вартість електричної енергії на сьогодні суттєво не впливає на продуктову лінійку, а є інші фактори, які впливають. Е, на сьогодні ми маємо е, достатньо високий рівень профіциту електричної енергії. Україна в сонячні дні е, експортує рекордну кількість для за всій історичний період електричної енергії на рівні вісімнадцять гігават годин за добу. Тобто це в середньому при тому рівні видачі електричної енергії це до вісімдесяти годин видачі електричної енергії в мережі європейських країн. І це достатньо важливо, оскільки ми отримаємо як держава Україна валютну виручку від цих країн. І, по-друге, ми зменшуємо фінансове навантаження Укренерго для сплати простої сонячної електростанції, які в профіцитні години не відключаються. Це мається на увазі промислові сонячні електростанції великі, великої потужності від одного мегаватта встановленої потужності. І ці кошти сплачуються за рахунок цього отриманого прибутку від експорту електричної енергії. Ну і ми бачимо, що експорт електричної енергії сьогодні не призводить до відключення побутових споживачів. Ми маємо дефіцитні, звичайно, години, це ранки і ввечері, коли або похмура погода, як зараз починається на заході України, коли сонячні електростанції працюють недостатньо ефективно, але разом з тим пропускна потужність нашої енергосистеми, тобто транскордонних перетоків, тобто лінії електропередач між кордонами сусідніх країн з Україною, за виключенням Білорусі і Російської Федерації, від яких ми від'єдналися на початку повномасштабного вторгнення, вони надають нам можливість до п'ятнадцяти гігават годин імпортувати електричну енергію, і ми покриваємо піки за рахунок імпорту електричної енергії. І наразі є гарна новина, що нарешті Угорщина поновила до нас після трьохмісячного перерви. Було отримано домовленість з угорською державною компанією, такої за типом як Укренерго, на постачання електричної енергії в форматі аварійно-диспетчерської допомоги. Вона є достатньо дорогою, але дозволяє покривати наші піки. Ну і крім того, якщо виникає дефіцит електричної енергії у нас в мережу, то диспетчери Укренерго не обмежують зараз побутових споживачів, тобто нас з вами, наші домоволодіння, проходить обмеження великого бізнесу і того бізнесу, який а, має а, у собі, у своєму составі а, генеруючі потужності, тобто це або сонячні електростанції, їх тоді обмежують в день, або це ем, когенераційні установки, їх обмежують в ранковий і вечірній період. Тому можна так сказати, що наразі наша енергосистема є відносно збалансованою і великих підстав для збільшення тарифу на електричну енергію для населення, звичайно, наразі немає.
Ви у соціальних мережах своїх складали рейтинг п'яти регіонів із найбільшими енергетичними проєктами за перше півріччя цього року. І серед цих регіонів п'яти є і Хмельниччина. На п'ятому місці вона у вас із цифрами сімдесят дев'ять і три мегавати. Розкажіть, власне, загалом в цілому з енергетичними проєктами в Україні, як зараз, чи розвивається альтернативна енергетика?
Ну, розвивається, будемо так це називати, розподілена генерація.
Угу.
Якщо будемо порівнювати, за минулий двадцять четвертий рік була побудована в Україні майже один гігават розподіленої генерації, серед яких п'ятсот вісімдесят сім мегаватт – це сонячні електростанції, які не підключені до мереж, які побудовані на дахах торгівельних центрів, великих супермаркетів. Тут і є досвід введення таких електростанцій в роботу у групи компанії «Вітагро» Хмельницької, і в торговельних центрах «Епіцентр», які знаходяться на території Хмельницької міської територіальної громади. Є когенераційні установки, про які ми говорили, які встановлені на підприємствах Теплокомуненерго. Є найцікавіший об'єкт в Україні, це перша в Україні комунальна дахова сонячна електростанція на трьох поліклініках міських в Хмельницькому, яка не лише забезпечує в денний період електричну енергію, а ще й продає по системі так званий нетбілінг електричну енергію в мережу обленерго. І це цікавий такий перший досвід для України. А в цьому році на Хмельниччині нарешті введено в Кам'янець-Подільському з трьох вітрогенераторів вітропарк, будуються сонячні електростанції як на дахах торгівельних центрів, рітейлу, логістичних терміналів. Ми бачимо такий яскравий приклад, це торгівельний центр, не торгівельний центр, логістичний термінал компанії «Епіцентр», який знаходиться біля Кам'янець-Подільського кільця на окружній Хмельницького, де побудована зараз найбільша в Європі фасадна сонячна електростанція, яка чудово вписаний фасад. І е, це такий цікавий е, проєкт е, як для регіону, так і для всієї України, який є визначним в Європі. Крім того, є приклад Львівської області, там, де активно за підтримки керівника обласної державної адміністрації Максима Зіновича Козицького будуються і вітропарки, там створюється спеціальна і вже створена діє програма Підвищення інвестиційної привабливості для об'єктів зеленої генерації. Для чого це зроблено? Для того, щоб до області тяжіли підприємства, які релокуються зі сходу України, зокрема з мого рідного Харкова, які в більшості приїжджають в Львівську область. Якщо ми порівні-, будемо порівнювати, наприклад, найменша кількість релокується в Чернівецьку або Івано-Франківську область, там, де також немає суттєвих обстрілів, але разом з тим виникає дефіцит електричної енергії. А Львівська область за рахунок зеленої генерації, нових об'єктів накопичення електричної енергії, когенераційних установок стала першим енергетично достатнім регіоном, який живиться якраз за рахунок зеленої і розподіленої генерації. Я думаю, що Хмельниччина вибрала такий подібний для себе шлях. Ми бачимо, що все більше і більше бізнесів будує такі об'єкти розподіленої генерації. Зокрема, в Хмельниччині готується до запуску найбільший в Україні, один з найбільших в Європі заводів з виробництва біометану. Це газ, який є сьогодні експортоорієнтований, який через систему українських газогонів постачається до Європи і є великий запит у Європи на цей газ, оскільки вони мають по його споживанні певні субсидії від європейського бюджету. Це в місті Теофіопіль, в Теофіопільській енергетичній компанії. Тому Хмельниччина активно розвивається в розрізі розподіленої генерації, і я думаю, що скоро ми побачимо її в лідерах рейтингу.
В цілому ви кажете про те, що підприємства усе більше ставлять ставки на е, альтернативні джерела електроенергії. Чи це пов'язано із викликами війни, чи це дійсно для підприємств зараз вихід, оскільки ми не знаємо, якою буде осінь і зима?
Так, абсолютно вірно ви говорите, що це елемент виживання і самозабезпечення бізнесу. Пам'ятаєте, ті, ціла купка старих українських анекдотів, коли один кум у іншого питає: куме, а ви там маєте щось там у себе? Кум не розуміє цього слова і думає, ну добре, скажу, що в мене немає, то кум скаже, який ти господар, а скаже, що якщо є, то поділися. Він каже, в мене є, але тримаю трошки для себе. Отак саме за цим жартом і розвивається сьогодні розподілена генерація переважно в Україні. Це будівництво електростанцій або газопоршневих, або сонячних, або сонячних поєднань з накопичувачем електричної енергії для самозабезпечення бізнесу. Оскільки для бізнесу, особливо той, який пов'язаний з безперервними виробничими процесами, це хоч би логістика, або, наприклад, виробництво продуктів харчування, це, збереження продуктів харчування з короткими термінами зберігання. Це, наприклад, та сама цукрова промисловість, де при зупинці енергопостачання буде застивати напівфабрикат в трубопроводах, і потім необхідно буде просто демонтувати ці трубопроводи і замінювати, щоб забезпечити життєзабезпечення, життєздатність цього підприємства. Тому це засіб виживання для бізнесу. Бізнес розуміє, що для нього тариф все одно буде зростати. Чим більше дефіциту у нас є в енергосистемі, тим на оптовому ринку буде більша вартість електричної енергії. А дефіцит в енергосистемі не лише буде пов'язаний через те, що там є обстріл по певним елементам, як генерації, так і передачі розподілу електричної енергії. Дефіцит може створитися через те, що, наприклад, збільшується енергоспоживання за рахунок релокації підприємств з одного регіону в інший. Дефіцит може створитися через те, що, наприклад, буде повертатись або релокуватися населення в західні регіони, і просто місцеві енергосистеми, обленерго не будуть справлятися зі стабільним електропостачанням. Це може бути пов'язано із погодними умовами. Ми бачимо, як такі самі Хмельниччині, Тернопільщині зараз уникають через негоду аварійні ситуації. Наприклад, вчора на Львівщині мали в вісімдесяти шести населених пунктів обмеження тимчасове побутових споживачів через аварійні ситуації, через обриви електроліній. А там можуть бути і через територіальні громади і обмеження у підприємств промислових. Тому це самовиживання, це метод зменшення з одного боку видатків. Ну і ми розуміємо, що якщо ми говоримо про великий бізнес, про великі підприємства, то вони створюють об'єкти розподіленої генерації ще через ті умови, що діє мораторій на виведення валюти за межі України на час дії військового стану і на півроку після цього. Ряд підприємств, це там, наприклад, ритейлери нафтопродуктів, вони формулюють зараз прибутки, і для того, щоб реінвестувати ці кошти, вони вкладають їх в об'єкти розподіленої генерації, зокрема і для самозабезпечення власного бізнесу, щоб в перспективі зменшити видатки на закупівлю електричної енергії на оптовому ринку електричної енергії.
Ми вам дякуємо, Станіславе, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, говорили про прогнози від Нацбанку України щодо зростання тарифів на комунальні послуги вже наступного року. Із енергетичним експертом Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв був з нами на зв'язку.